Слава навіки Богу, нехай Господь вас благословить. Ви знаєте, що людина знайти зцілення, сенс життя може тільки в Божій церкві, коли в її життя приходить сам Ісус Христос. Тож до Ісуса потрібно приходити постійно і кожного дня. Від Матфія, 11 глава, 28 вірш. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Ісус хоче, щоб ми кожного дня живилися тільки від дерева життя, а не від дерева пізнання добра та зла. Тому людина часто обирає якісь фільми, новини чи серіали замість істини Божого Слова. Але важливо розуміти, що це не дає нам життя, але приводить до духовної смерті, як було в Адама та в Єви. Бо тільки Ісус Христос нам дає життя і життя з достатком, і ті люди, які не нехтують Словом Божим, у яких не кам'яні серця, але плотяні, то завжди приходить до них зцілення в їх життя. Бо Ісус Христос не буде жити в кам'яному серці, тому що Бог і гріх – це несумісно, бо Бог є світло, і в ньому немає ніякої темряви. Від Івана, 15 глава, 7 вірш. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Єзекіїль, 36 глава, 26 вірш. І дам вам нове серце, нового духа дам у ваше нутро, викину кам'яне серце з вашого тіла і дам вам серце із плоті. Амінь. Тому якщо слова Ісуса Христа перебувають в нас, а ми перебуваємо в Ісусі Христі, то чого попросимо, то дасться і прийде зцілення в наше життя. Тож напишіть мені в коментарі, якщо ви хочете разом вивчати Біблію, Слово Боже, де можна отримати багато відповідей на свої запитання, бо тільки Ісус Христос нам дає світло та розум. Амінь.